Всім привіт з Ірландії. Ну, з машини відео це вже традиція в мене. Не знаю, ну, зробіть мені зауваження, наскільки вас це дратує, якщо ваша ласка. От люди, спілкуюся з людьми і зараз спостерігаю за парами, ну, які одружуються там, ну, це якісь там третій, другий, четвертий інколи шлюб. І, ну, в певному віці одружуються, і мені дуже цікаво, а воно ж з часом характер стає важчим. Бо мало хто з нас працює над собою. Воно, ну, дається нам час в житті, щоб ми попрацювали і вдосконалились, але ні, ми так не робимо. Якщо ми більш м'які, як би так, щоб мою голову було видно. О, голову і <laughs> все позаду. Так, і якщо, повертаючись до теми, якщо ми більш м'які, то з часом ми, ну, вже не такі гнучкі в стосунках. І мені отут цікава думка людей, чи бачите ви те, що я бачу? От я слухаю людей, і зараз в мене немає нікого там клієнтів. А клієнти були в мене такі, що працювали над собою, розумієте? Там такого в мене небагато їх було. Я тільки почала, і війна почалася. Ну, від росіян ви розумієте, чого я відмовилась, так? Бо я справи з ними більше не хочу мати. Хоч якщо говорити про людські якісь стосунки, то, ну, хороші в мене вибудувались з клієнтами. І питали вони і зараз мене, як я, як мої близькі. Ну, до чого я це? До того, що я спостерігаю, от слухаючи людей, а в мене ж вільні вуха, бо я така, що мені все цікаво. Що людина, от в неї там зруйновані стосунки три рази. Через одне і те саме. І, на жаль, людина, ну, не бачить і не хоче бачити. І чоловіки такі є, і жінки. Я зараз про жінку кажу конкретно. Через що це псується? Їй каже вже її рідна людина, її мама, що ти не вживешся ні з ким, не треба їхати за кордон.
І ну, для мене просто цікаво, чого люди, і це ж не одна людина, от люди вперто наполягають після певного віку, що я маю там певні риси, і ви повинні мене прийняти. І ці риси можуть бути такі там страшні, ну, наприклад, як, я не знаю, як українська, пограничний стан. Ну, тут ти нічого не виправиш. Треба просто заспокійливе приймати. Це якщо агресія стосовно людей, там бити людину, бити там всіх, там трьох дружин бив, ну, і інших буде. Знайде до чого причепитися, бо він наполягає, що він не хоче працювати над цим. Якщо говорити про жінку, то вона вимагає уваги виключно до себе, і щоб в друзях, наприклад, в соціальних сторінках не було нікого, щоб ніхто не смів поставити лайк, що він блокував тих, хто ставить лайк, щоб увага була прикута виключно до неї. І от коло замкнулось на її особистості. Це людина так намагається контролювати. І вона намагалася і першого чоловіка так контролювати, ну, навіть рік не прожили. І з часом це збільшилося, другого чоловіка намагається так контролювати, і це сварки через день. І, ну, мене тут цікавить, всі ми робимо помилки, і, от, наприклад, я впевнена, що я роблю якісь помилки, і я ходжу по колу, я це бачу. Але я не зовсім розумію, які помилки в стосунках. У мене є здогадки, але, ну, мені треба теж працювати над собою. Це не думайте, що я когось засуджую. І от мені просто цікаво, що людина отак от мене повинні сприйняти такою, як я є. Все, крапка. Тобто людина відмовляється працювати над собою. Ну, і, звичайно, з психологом працювати людина не хоче. Психологи про це багато на форумах кажуть. Я читаю, що чого я повинна витрачати час, що люди хочуть безкоштовно. І чого я повинна свій час витрачати не на задоволення якесь, не на те, щоб подивитись щось, послухати цікаве, кудись сходити, поспілкуватися з приємними людьми, а слухати про життя людини якусь от неприємні речі, вислуховувати годинами. От чого?
Тобто це теж робота, це життєвий час, який не повертається. І я цим заробляю гроші на життя. І чого людина вважає, що я заплатила там за освіту, чого людина вважає, що вона не повинна платити, ну, це велике питання. Ну, мені здається, що ми просто бідне суспільство і, ну, і є таке, що, ну, що там послухати, нічого страшного. Бідне суспільство, і ми просто, ну, нам шкода на це гроші. Ну і небажання працювати. Хоч пропрацьовують люди зґвалтування, коли витіснення. Тобто людина не пам'ятає, що з нею сталося в дитинстві. Два випадки я знаю таких з клієнтами, клієнтками. Коли людина займалася проституцією, була в підлітковому віці наркоманом. І все це пропрацьовується. І людина нормально живе, позбувшись цього всього тягаря. Так от, у мене питання, чи бачите ви, що люди не хочуть змінюватись? Ну, я все одно оптиміст, і я вважаю, що люди можуть змінюватись, і я це бачила. Єдине, що це цього мало, мало. Я вас закликаю працювати над собою. І себе закликаю, це перше, <laughs> що я не працюю над собою. Ну, треба, щось я там так рухаюсь повільно в цьому. Треба працювати. Ну, це мої думки, що ви з цього приводу думаєте. Далі буде якийсь побут. Сонячний день такий теплий. Якась ковбаса. Щось я тряп'йо не знайшла собі ніяке на розпродажу. І навіть не на розпродаж вже подивилася. <laughs> Думаю, заплачу 100 євро. Останнє, останнє. Треба звикати до економити гроші, бо газ такий, що мама мія. Лишайтесь зі мною і дякую за вашу увагу. Я дуже рада, що я перейшла на українську мову і можу говорити з українцями. Всім ще раз привіт! Коли поставлю відео, не знаю, сало коштує всього 2,86, а хліб 3,40. Боже, я просто не побачила, там нема цінника, бо якби побачила, то я б не купила і не показала б вам. Мені цікаво, чи є такий, чи нема у нас. Ну, тут він повністю, я не знаю, чи є тут взагалі мука якась. Ну, може, дуже трошки, щоб все це поєднувати. І, ну, я ж за здорове харчування, і мені для здоров'я з моєю хворобою, мені треба білок їсти. Ну, такий легкий білок. Сало, звичайно, не треба. <laughs> Це жир. <laughs> Сало, ну, просто солене, там з перцем, без нічого. Я думаю, що воно буде старим пахнути. Ну, в мене вже слина котиться. Оселедець солений, він коштує, ну, все це я купила на 26,91. Так, а скільки оселедець? Він останній тут 7,20. І тут, я не знаю, скільки грам. Ну, польська крамниця, вона дорога, якщо чесно. Не знаю, скільки грамів. О, а тут на ньому написано. <laughs> О, точно, 7,20. Ну, все інше, якщо чесно, я не знаю. Творог, от зверніть увагу, такий от сир. Написано, що творог. Творог. Я купила собі з'їсти. Помідори. Ну, я не купила більше, бо ви бачите, чи не бачите на відео, що воно трошечки попсоване. І всі такі, я там подивилась. Їх треба з'їсти першими. Огірки трошечки м'якенькі, але ліпше за оті великі огірки. А якщо маленькі огірки купувати у Lidl, то вони там, ну, снакові огірки, вони дуже дорогі. І мені здається, що такі, от як мама вирощувала, мені от найкраще. Отакі дуже мені сподобалось, воно дуже ніжне. Купила ще. Як будуть гості, то я пригощу. Отак от. Всіх люблю, обнімаю, дякую за увагу вам. Оселедець дуже смачний, жирний. Якщо вам, ну, цікава така інформація, поруч польська крамниця, ви можете купити. Вибачте, я вам <laughs> лишила тільки хвіст, ну, все з'їла. Він жирний не через олію, він жирний просто, ну, сам жирний, свіжий. При цьому і лук дає такий маринований, він і лук смачний, дає трошечки такий присмак. Ви бачили, <laughs> яка повинна бути, яке ведерко повинно бути. Я раніше інше купувала, це трошечки дорожче, але він того коштує.